Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаю усіх, вітаю усіх, хто разом з нами у цьому проекті «За_Пости» в часі нашого Великого посту. І якщо підсумувати цей перший тиждень, у якому ми розважаємо над першою спокусою диявола до Ісуса перетворити каміння у хліб, якщо підсумувати все те, що ми навчилися, то можемо сказати, що так важливо збагнути, що ми їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти. Насправді, це відео я хотів назвати «Постити від Ісуса», але, очікуючи певної критики, утримався від цього. Тому це відео має назву «Спожити». Спожити, щоб жити. А що стосується критики, я сподіваюся, усі розуміють, що ці наші відео, що ці наші роздуми не є і не претендують бути догмою віри, але лише спонукають нас до глибшого пізнання нашої християнської віри. Отож, сьогодні насправді говоримо про поживу, котра дає вічне життя. І тією поживою є сам Ісус Христос. А чому я хотів сказати, що піст від Ісуса? Та тому, що в часі Великого посту у нашій християнській східній традиції маємо унікальну практику, маємо чудову традицію алітургійних днів, у якій ми не служимо божественної літургії Івана Золотоустого, ба більше, є дні, коли немає святого причастя. І все це для того, щоб ми навчилися цінувати Євхаристію, щоб, причащаючись її, причащаючись святого причастя у недільній божественній літургії, ми ставали причасниками вічного життя. Саме так, кожного разу, коли ми споживаємо Євхаристію, ми немовби вже випереджуємо вічність, ми стаємо спричасниками вічності у Христі Ісусі. Ми творимо одне тіло. Божественна літургія дає унікальну нагоду пережити дійсність вічності, пережити дійсність вічного життя, випередити його, причащаючись Божого Слова, причащаючись Євхаристії, причащаючись тіла і крові самого Спасителя. Не можемо жити, не можемо бути християнами, не можемо реалізувати повністю нашу людську природу і бажання добра та щастя без Господнього Слова, без Слова, яке стається тілом, без Слова, яке під час літургії стає Євхаристією.
Не можемо жити як християни без участі в жертві Христа, в якій Христос дає себе без обмежень, щоб своєю смертю спасти людину, яка була мертва з приводу гріха. Ми не можемо без євхаристійного банкету, без Господнього столу, на якого ми запрошені як діти і брати. Ми не можемо без християнської спільноти, родини Господньої, власне, єднаючись з Христом, Євхаристійним Христом, творимо одне містичне тіло, тобто церкву. У Христі ми творимо єдність, ми відновлюємо єдність, ми реставруємо цю цілісність і єдність. Тому так важливо дорожити Пресвятою Євхаристією, причащатися її, любити її і переживати її. Храм є особливе місце, Божественна літургія – особливий часопростір, в якому ми єднаємо земне і небесне. Так важливо живитися Євхаристією, щоб служити Євхаристію своїм життям. Ми служимо літургію у храмі, аби потім творити літургію життя. Творити Євхаристію означає ніщо інше, як любити. Євхаристія – це дарування, це вияв безмежної любові Бога до людини. Коли ми любимо, ми випереджаємо вічність. Коли ми любимо, даруючи себе, ми служимо Євхаристію своїм життям. Дуже просто дарувати речі, значно важче дарувати себе. На службі Божій, на святій літургії Ісус дарує нам себе, дарує нам своє тіло. Тут я думаю про матір, котра кормить своїми грудьми дитину. Вона немовби дає себе на поживу. Так само і Христос дає нам себе на поживу, якої ми, споживаючи, досвідчуємо вічність. Ми отримуємо вічність у спадок. Так важливо мати відвагу також служити оцю Євхаристію своїм життям, мати відвагу дарувати себе, дарувати своє тіло, дарувати свої таланти нашим ближнім, нашим друзям, нашим рідним. І сьогодні цю заповідь любові у даруванні себе показують нам наші захисники, наші воїни, які з любові готові подарувати своє тіло, подарувати своє життя заради тих, кого люблять. Я дякую, що ви разом з нами у цьому проєкті «За_Пости», і пригадую, що хто хотів би і мав бажання, добру і непримушену волю підтримати цей проєкт, а також підтримати Своїм донатом оновлення молодіжного порталу «ДивенСвіт», який є проектом Патріаршої комісії у справах молоді, є каналом євангелізації молоді у медіапросторі, ви зможете зробити донат, зробивши діло милосердя, адже діла милосердя є невід'ємною частиною Великого посту. Дякуємо, що разом з нами, дякуємо, що підтримуєте нас і крокуємо разом у цій мандрівці Великого посту.